З лютого дві тисячі двадцять другого року у Корабельному районі припинили роботу майже всі освітні та культурні установи. Наразі офлайн там працює лише бібліотека номер вісімнадцять. Наші журналісти відвідали заклад та дізналися, яке дозвілля там пропонують для дітей та дорослих. Подробиці в сюжеті Сергія Лисюка.
У нас заклади освіти, на жаль, сьогодні працюють онлайн, а не офлайн, тобто вони закриті. Палац культури Корабельний у нас сьогодні знаходиться після артобстрілів, не може повноцінно працювати. І бібліотека стала от таким центром, де збираються люди, спілкуються.
З початку повномасштабного вторгнення вона жодного дня не зачиняла дверей для відвідувачів. Філія номер вісімнадцять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького фактично стала єдиним культурно-просвітницьким закладом в Корабельному районі Миколаєва, котрий повноцінно функціонує.
Під час війни наш корабельний район зазнав багато руйнувань, як і саме місто. І район знаходився п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Бібліотека залишалася працювати. Люди, які приходили під час війни, тобто наші відвідувачі, користувачі, вони бачили відкриті двері і дуже раділи цьому. У них з'являлась надія і віра в найкраще.
Підтримували Збройні сили волонтерською діяльністю та організовували дозвілля місцевих мешканців. Колектив бібліотеки працював безупинно. Побачивши ентузіазм та відкритість з боку закладу, читачі почали організовувати власні творчі групи. Одним з таких прикладів став ансамбль «Райдуга».
Библиотека – это было единственное место, где мы могли прийти, встретиться, поговорить, почитать, обменяться мнениями. Сначала у нас только были песни, вот именно те песни, которые соответствовали э, сегодняшней ситуации. Впоследствии у нас репертуар стал расширяться. В коллективе у нас появились уже свои солисты, появились свои юмористы, которые выступают уже на, на больших сценах. У нас, кроме песен, появились танцы.
«Райдуга» – лише частина низки культурних та просвітницьких об'єднань, котрі наразі функціонують на базі бібліотеки. Читачі можуть відвідати клуби з вивчення української та англійської мов, танцювальний клуб, також діють гуртки дозвілля для дітей.
Ми радіємо, що до нас іде так багато людей. Розумієте, нікому не відмовляємо. Приходять і маленькі, і дорослі. Ми радіємо, що громада об'єдналась і самоорганізувалась в нашій бібліотеці, і ми сприяємо цьому.
Філія номер вісімнадцять також стала прихистком для народного ансамблю «Вітовчани».
Колектив базувався у нині серйозно пошкодженому внаслідок російських атак Палаці культури «Корабельний».
Ми дуже цікавого впізнали в бібліотеці. Ми приймаємо участь в різних заходах, які тут проходять. Якщо б не, не це приміщення, то ми б не знали, де ми е, займалися. Тому що всі колективи, які е, були у Палаці культури, зараз шукали собі місце, хто в музичній е, в школі мистецтв, хто в других приміщеннях. Тому ми дуже раді, що ми зараз працюємо в бібліотеці.
В часи Великої війни важливо зберігати національну ідентичність. На базі бібліотеки філії працює музей історії рідного краю.
Тобто всі ці надбання, які ви зараз бачите, які є в нашому музеї, в музеї, зібрані нашими мешканцями. Багато зібрано фотоматеріалів, багато зібрано різних книг, різних світлин, карт, стародавніх артефактів, предметів старожитності. Предмети старожитності – це великі подарунки від наших мешканців, які залишались в їхніх домівках, в старих будинках, хатах. Відбувалася така величезна співпраця.
В адміністрації району вважають, діяльність бібліотеки є яскравим прикладом того, що життя в місті має тривати. І для цього необхідно заохочувати діяльність таких закладів, як бібліотека-філія номер вісімнадцять.
Працівники бібліотеки виконують дуже благородну таку місію. Вони всі запити читачів своїх вони втілюють у життя. І будь-які ідеї, які запропонує адміністрація району від акцій, районних заходів, флешмобів, конкурсів, все це приймається і творчим колективам все це знаходить такі, ну, в пошуку нових форм роботи.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».